Мій позивний «Бескар», я командир зенітно-ракетної батареї RBS 70. Моє завдання складається з прикриття підрозділів, які виконують бойові дії, наступальні дії в ході операції зі звільнення нашої території.
Солдат, позивний Акела. Займаюся з RBS 70, є стрілок. RBS 70 – це шведська установка. А якщо навчений стрілок, то есть ціль достаточно в твоєму пораженні, время є, то збивається, можна сказати, люба ціль. Приїжджаємо, вибираємо позицію, щоб був лучший обзор. Чим лучший обзор, тим більша вирогідність, що ми побачимо літаючий об'єкт зарані. У нас буде час прицілитися, зробити пуск і провести ефективну роботу. Працюємо візуально, акустично, спостерігаємо за небом, передають по рації, є там авіація ворожа, летить там-то, там-то, ми слідкуємо за небом, чекаємо її. Якщо ціль вилітає, ми її вражаємо.
На Оріхівському напрямку виставляли спостережні пости, дивились за роботою авіації противника, вивчали його і проводили контрдії. Вразили, перша ціль була Су-25 у мого підрозділу, потім 3 Ка-52 з фото-відеофіксацією і 4 без фото-відеофіксації були влучання, зафіксовано, підтверджено.
Ну, на моєму рахунку є Су-25 ціль. Вразили ми його ще 2 місяці назад при контрнаступі масштабно. Перший день виходить, його не спіли збити, бо не ожидали. Дуже швидка ціль, пролетіла дуже швидко і не спіла на неї зреагувати. Другий день, тобто третій день, ми її просто вже знали, куди вона вилетить. Вони дуже розслабились. Вилетіли, ми її зловили на приціл, збили, ціль упала. Є доказательства, тобто є фотографія там, де лежить ціль. Усе, ну, особо сложності там такої не було. Було время, була видимість, і ми збили ціль. Тоді на моєму счету ще Ка-52 на цій позиції, де ми зараз знаходимося, ми теж її збили, є відео, доказательство, упав, так само задимівся, упав буквально. Нічого там особого не було, щоб по нього там 2-3 ракети пустили. Одна ракета, ціль уражена і впала. Я б не сказав, що він літаючий танк. Вразили його, ну, прям вау-ефекта не було, що зразу розірвало, але падає він, зривається налегке. Так само і каже, що і 25-й, Су-25 теж броньований, ну, самий броньований. Теж взяла ракету, так що, ну, немає різниці.
Не по нам. Авіація залітала безкарно на територію піхоти, можна сказати, навіть на нашу лінію фронту, на нашій передові ці оборону. І <clears throat> нічого їм зробити не можна було. Так зараз вони вже бояться залітати просто навіть за кілометр на свою лінію фронту. Вони залітають за 3-4 кілометри і, ну, дальність і ураження, прицельність, звісно, менше. Так що наша ефективність роботи тут дуже велика, показали все хорошо. І я працював за кордоном, потім була відпустка, поїхав на Україну, якраз казали, там війна малася початись, 23 числа я заїхав, на слідуючий день війна почалася. Що там потім розбирався зі своїми справами вдома. Ну, виходить, що я пішов 12 березня, тобто пройшов комісію, придатний, все це, і чекав, коли визвуть. Не визивали мене довгенько, я вже на роботу устроївся. Тоді визвали, є варіанти, що така-така бригада піти. Ну, мені предоставили вибір.
Я навчався з 2014 року в кадетському корпусі в Харкові. Потім вступив до вищого навчального закладу, саме на спеціальність протиповітряної оборони сухопутних військ. Під час повномасштабної війни я ще навчався на той момент. З першого дня обороняв місто Харків. Потім через місяць перейшов на Херсонський напрямок. І до зими, до грудня місяця, був на Херсонському напрямку. Після Херсонського напрямку Бахмут, район Бахмуту до літа цього року. І з першого місяця літа почали вже наступ на цьому напрямку.
Я спочатку попав на зенітну установку, зенітно-артилерійський взвод. У зенітну установку мав працювати з зеніткою. Тоді вийшло, що було заплановане навчання до Швеції. Виходить, одібрали некоторих людей, послали на навчання в Швецію. 20 днів ми вчилися в Швеції. Вчилися там дуже ефективні інструктора, дуже доходчиво, з перекладачами, все отлично розказували, все дуже хорошо засвоювалось. Ми працювали, як там командири, там РЛСники, вони займалися своєю справою. А ми займалися чисто На симуляторах чисто працюю з RBS 70. Ми цілими днями стріляли, стріляли, стріляли і стріляли. Ну, я сказати, я ж кажу, тільки виїхали, перша робота, перший самоліт, тобто без досвіду, без нічого, на третій день збили. Це, ну, тобто, ну так вийшло, ну, кому як. Мені повезло, що попав, ну як повезло. Повезло, що він був в видимості. Бистро двигався, але був в видимості. Ну, як сказати, теоретично все все одно не заповниш, що в досвід потрібний, є нюанси, які з досвідом тільки взялися. Тобто теоретично воно було так, а при реальних пусках і при реальній роботі оказалась, ну, друга ситуація. Свої нюанси, своя робота. Тобто так. Досвід по-любому потрібен. Без досвіду мало що ефективно.
Моя мотивація в тому, що прийшли на мою землю, і хто не як не ми, хто не як не я, буде вибивати ворога з моєї рідної землі, скільки моїх близьких родичів, близьких друзів вже постраждало від цієї війни. Ні, самі вони ніколи не побіжуть. Їх або заставляють, або є відсоток, дуже великий відсоток, які вмотивовані бити нас. Ми у них як нацисти, бандерівці, там, націоналісти, укрофашисти. Тому для них це як діди воювали з нацистами, так і вони зараз з нами. Тобто у них є така теж мотивація, тенденція піти повоювати на чужу землю. Можливо, в когось заробіток, в когось мотивація скоріше звільнитись з тюрми під такою егідою приходять сюди теж. В когось просто нічим більше зайнятися на своїх болотах, тому лізуть сюди. Тобто ворог не просто сюди так приходить. У них є якась ціль, якась мета. Це ми тут захищаємо, у нас нема вибору. А у них вибір є, але вони сюди приходять свідомо.
Перемога, коли ці люди в Росії поймуть, що вони зробили дуже велику ошибку, зрозуміють свою помилку, прекратиться війна, от тоді для мене буде перемога.